Добрий день, шановні колеги. Мене звати Володимир Пономаренко. Я представляю авторський колектив видавництво «Алатон», який створив лінійку підручників за інтегрованим курсом «Я досліджую світ» для початкової школи, тобто 1-4 класу. Але сьогодні я хочу вам представити підручник для другого класу. Отже, до презентації. Комплект «Я досліджую світ» для другого класу. Ідея підручника для другого класу – це віртуальна навколосвітня подорож. Підручник складається з двох частин. Авторський колектив очолює Тетяна Воронцова, це доцент Національного педагогічного університету імені Драгоманова. До складу авторського колективу входить Володимир Пономаренко, це я, а також Ірина Лаврентьєва і Олена Хомич, це співробітниці Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук, і Наталя Андрук, наш експерт. Дуже важлива інформація для розуміння концепції другого класу. Яке місце підручник займає у лінійці для 1-4 класу? Хочу ще раз сказати, що за програмою Романа Шияна НУШ-2 результати навчання визначаються за увесь перший цикл, тобто на кінець другого класу. Тому важливо враховувати також і те, що було у першому класі. Отже, лінійки підручників другий клас. В першому класі викладались елементарні знання і вміння щодо найближчого природного, соціального і техногенного середовища дитини. У другому класі реалізується ідея навколосвітньої віртуальної подорожі, під час якої учні-мандрівники другого класу ознайомлюються з природою, культурою та історією континентів і деяких країн цих континентів. А далі уже у другому циклі, третьому класі, розглядаються основи наукових знань за чотирма змістовними лініями: світ людей, людина і здоров'я, природний світ, світ техніки, тобто акценти до основної на дослідження. І нарешті четвертий клас – це вже формування цілісних основ наукової картини світу через дослідження і віртуальну подорож у просторі часу і Від створення Всесвіту до наших днів. Отже, повертаємося до другого класу. <clears throat> Які розділи у підручнику для другого класу? Починається з розділу «Збираємося у подорож». Тут діти готуються до цієї віртуальної подорожі і розглядаються питання здоров'я, безпеки, взаємодії роботи в команді, <clears throat> також цілісне уявлення про нашу планету Земля, про її клімат, погоду тощо. Далі діти переносяться в Африку, досліджуємо Африку, континент, декілька цікавих країн. Потім вони потрапляють у дивовижну Азію, найбільший наш континент, вивчають Японію, Китай, шовковий шлях і так далі. Далі переносяться у європейську спільноту, тобто європейська частина євразійського континенту. Після цього вони потрапляють у заполярні кола, вивчають Арктику і Антарктику. Потім потрапляють у Південну Америку, переносяться у Південну Америку, яка є континентом рекордів. Що це за рекорди, діти дізнаються при її вивченні. Нарешті вони починають відкривати Північну Америку, її культуру, ну, всі складові природничі, технологічні, соціальні і так далі. Після цього вони перелітають, ну, віртуально, звісно, в Австралію та Океанію, і нарешті повертаються в Україну, де мандрують Україну, вивчаючи нашу батьківщину. Теж дуже важливий момент щодо особливостей інтеграції змісту в підручнику для другого класу. Матеріал у розділах інтегрується наскрізно за всіма освітніми галузями. Це схоже на джгут із освітніх галузей. Я недаремно привів цю картиночку. Кожний дротик – це освітня галузь, і вони наскрізно через підручник, через подорож, через контенти переплітаються. Що це за галузі? Природнича, соціальна і здоровозбережувальна, громадянська та історична, технологічна, інформатична і частково мовно-літературна і математична. Другий важливий момент щодо інтеграції і структурування – це в рамках розділів навчальний матеріал упорядковано за тижнями. І кожен з цих тижнів містить 7 уроків. Тут наведено узагальнений зміст двох частин підручника для другого класу. Трошки детальніше, ніж за розділом, але все-таки узагальнено. От перша частина – це розділ «Збираємось у подорож». Знову разом, безпека на дорогах, бережемо здоров'я, наша планета Земля. Те, про що я говорив.
Далі переносимося в Африку. Основні дані про весь континент, головне про Африку. Потім діти попадають, вивчають стародавній Єгипет, Кенію, землю Масаїв, Південну Африку і Мадагаскар. Після цього потрапляємо у дивовижну Азію. Діти знайомляться з загальними відомостями, дуже цікавими про Азію, а також здійснюють подорож до Японії, Китаю і вивчають, подорожують великим шовковим шляхом. Після цього вони перелітають віртуально в Європу, де знайомляться з головним про Європу, вивчають історію Південної Європи, ну, так називається розділ, сам там представлений весь жгут, про що говорилось. Далі пам'ятки Центральної Європи і Різдво у Північній Європі. Друга частина починається з розділу «За полярними колами». Головне про Арктику і Антарктику, досліджуємо Арктику і досліджуємо Антарктику. Після цього діти перепливають у Південну Америку, це континент рекордів. Головне про Південну Африку, досліджують Бразилію і мандрують уздовж Альп. Далі переносяться у Північну Америку, відкривають її віртуально. Головне про Північну Америку, екзотична Мексика, Сполучені Штати Америки, країна винаходів і дружня Канада. <clears throat> Після цього вони потрапляють в Австрію та Океанію, головне про Австралію, рух і час, і острови океану. І нарешті повертаємося в Україну і мандруємо нею, вивчаючи одночасно туристична Україна, українська земля, мистецька Україна. І нарешті завершимося вчимося бути самостійно, готуємося вже до 3-4 класу. Тут я просто проілюструю деякими фрагментами з підручника стосовно структури. Кожен параграф розраховано на один тиждень, це я вже говорив, і він починається зі шмуцтитула. Ось шмуцтитули для кожного параграфу. Наприклад, от назва теми, да? Кенія, земля Масаїв, туристична Україна. Далі стіна слів, тобто ті поняття, які будуть вивчатися, з якими діти будуть знайомитися, не зазубрювати, а знайомитися в процесі подорожі, досліджувати це ті поняття, які вивчаються в цьому параграфі. Далі художній образ теми представлений в нашому титулі. І нарешті очікувані результати і ключова діяльність за темою. Ну, наприклад, для туристичної України за цією темою цього тижня ви дізнаєтесь, які цікаві місця є в Україні, відвідаєте музей, не виходячи з класу віртуально, дізнаєтесь, як слід чинити, знайшовши на дворі підозрілий предмет, вчиметеся добирати одяг для прогулянки, надавати першу допомогу для укусу комах і тощо.
Далі я вже говорив, що матеріал розгортається наскрізно по всім галузям за розділами. От природнича освітня галузь, звісно, тут представлені просто фрагменти сторіночок з підручника. Наприклад, Великий бар'єрний риф вивчається і жива природа, тваринний світ, рослинний світ і нежива природа. Ну, наприклад, тварини Південної Америки. Далі соціально здоровозбережена освітня галузь. Наприклад, тут приведені теж фрагменти «Бережемо здоров'я» і чому треба снідати. Такі теми вивчаються, як здоров'я, безпека на дорогах, харчування, гігієна тощо. Громадянська та історична освітня галузь. В процесі подорожі по континентам і країнам діти знайомляться з історичними фактами, з історією і способом організації життя суспільства. Ну, от, наприклад, індіанська культура або стародавній Рим, стародавня цивілізація римська. Технологічна освітня галузь представлена дуже потужно, широко, і тут діти займаються виготовленням різноманітних поробок, які відповідають темі країні, яку відвідують континенту. От, наприклад, виготовляємо папугу, це відвідують Мадагаскар, і малюємо полярне сяйво тощо, дуже багато поробок. Інформатична освітня галузь теж вплетена у контекст подорожі. Ну, наприклад, знайомляться діти з гаджетами або пристроями, які вони є. Коли виник комп'ютер, перший був винайдено комп'ютер, і особливо в Європі він був створений у Києві. Ну і далі моменти, пов'язані з використанням комп'ютера, наприклад, розфарбовано за допомогою комп'ютера. Мовно-літературна освітня галузь представлена в кожному розділі. Це відповідні, скажімо так, вірші, казки, оповідки, прив'язані в контексті до відповідної країни або континенту. Математична освітня галузь, вона представлена, звісно, частково тут і міститься у мозаїці завдань. У кожній темі, у кожному параграфі є така рубрика «Мозаїка завдань» до теми, і в ній містяться математичні завдання у контексті матеріалу, який вивчається у темі країни. Основні види діяльності за підручником. Ну, це робота у парах і групах, проводять діти цікаві досліди, здійснюють екскурсії, як реальні, так і віртуальні за допомогою технічних засобів, виготовляють саморобки, здійснюють театралізацію і дивляться казки і мультфільми. Або проводять досліди. Отут є такий кіт Мурчик, один із ключових героїв цих підручників. Разом з ним діти проводять досліди.
Отже, я завершив, по суті, викладання концепції підручника для першого-другого класу і його місце у загальній лінійці підручників для початкової школи. І ознайомлюємо вас, запрошуємо вас ознайомитися з нашим підручником і не тільки ознайомитися, а обрати його. Ті, хто викладає за нашими підручниками цей курс, дуже добре знає, яке надзвичайно потужне навчально-методичне забезпечення створено для нього. Отже, я завершив. Хочу побажати вам всього найкращого. До побачення.